Ну, я все попробував, і кислоту, і білий, і темний, і сірий, який хоч. Опа, є, опа. Вот это, походу, судак. Ранок добрий, друзі. Приїхав на рибалочку. Сьогодні погода обіцяє бути чудовою, але на вулиці мінус два. О, як бачите, все в інію. Кольця обмерзають, я вже декілька разів покидав. Блін, прохладно, я вам скажу, капець. Я ще так по-простому одівся, тому не знаю, поки що мерзну. І так, я сьогодні буду кидати Safina X, щоб робити м'яку проводочку. Длина спінінга у мене два сімдесят три без одного сантиметра. Тестом два чотирнадцять, щоб можна було спускатися до маленької ваги. Катушечка Fortran три тисячі, жилочка нуль чотири. От бачите, те, що я в принципі і казав, що мінуса будуть, тому я нуль чотири жилочку. Вона менше буде кашлатитися від морозів, від замерзаних е- колець, але я попшикав. Але це дуже не спасає, все одно замерзає помалу. Так, ну і що? Флюрик нуль тридцять сім, таке між судаком і щукою. Ну, будемо пробувати. Начну з дальніх бровок обкидувати. Подивимось, що нам це скаже. І буду помалу зменшувати вагу. Ну що ж, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Дивіться, повсюду іній лежить. На вулиці мінус два. Кольця позамерзали, пальці також, а кинув лише добрих три рази. Ось одна із причин, чому я не ставлю ще восьмижилку, тому що і гайка буде. Дивіться, скільки ось льот, льот, льот. От. <clears throat> Якщо поставив би восьмижилку, їй би швидше хана прийшла б. Тому я ставлю поки що чотирьохжилку. Ролик також замерз, тому я вам скажу, таке ще не раз буде мінусова температура на світанку, коли мінус, восьмижилка швидше приходить в негодність. Ось перший за сьогодні. Ну це, мабуть, щупак. А ну, хто там у нас такий? Покльовка була щуча. Зараз подивимось. Вже як холодно. Ні, судачок. Ха! Йо, судачок. У мене батарея замерзла. Так, є.
Опа! Є, перший. Біленький колір, два дюйма, чотирнадцять грам. Я думаю, він там не один. Там є ще судачки. Ну, для початку вже досить непогано. Є що то. Залишилося половить, підібрати, можливо, візьме крупніший. Ну, поїхали. Щось я кидаю далі білим кольором на чотирнадцяти грамах, але результату немає. Тому що я думаю зараз зробити? Я зменшу вагу і зміню приманку. Можливо, це дасть нам кращий результат, ніж один невеличкий судачок. Тому зараз буду виматуватися і міняти все діло це. Опа, дивіться, ні удара, нічого, але я щось упіймав. І можливо це окушок або екстра маленький судачок. А ну, подивимось, хто це нам тут підсів. Це в цьому році рекорд. Отак от. Сів, навіть я його й не відчув. О, тьфу-тьфу-тьфу, йо, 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 йо. Опа. Біжи. Все. То був прошлогодній судачок. Якщо він там є такий маленький, то є там і великий. Тому будемо пробувати розвивати цю тему. Так, ну що ж, ми зрозуміли, що судачок клює тут на білий колір, на е, лимон з медом, і вага чотирнадцять грам і десять грам. Це радує. Але немає крупного судака все рівно поки що. Поки не підібрав для нього приманочку. Думаю, щось треба, можливо, спробувати темненьке. О, ну, зараз будемо пробувати далі ловити. Уже руки замерзли, тут уже катушку просто ти обертаєш так, що хай Бог милує, мене вже трусе. Сонечко вилізло, але ще не гріє. О, так, ще пару раз цим кину і спробую змінити приманочку. Попробував я ось таким прокидатися звіром чотири дюйма на десяти грамах. Результату нема ніякого. Тому попробую зараз щось змінити на золотисте.
Щось таке схопило. Можливо, судачок надавив, а можливо, зацепився. Ну, зараз витягнемо, подивимося, що воно було. Якщо приманка ціла, а приманка ціла, нічого не трапилося, мабуть, більш за все, що за щось зацепився. Ну, на золото реакції немає, тому таке відчуття, що хоче кислоти. Поставимо йому щось кисленьке. Ось такого плану. О. Тому зараз знімаємо це все діло і на максималках по вазі і по приманці закидаємо. Уже дві клюваки такі невеличкі були. Тільки закинув кислоту. Можливо, то невеличкий судачок. О, очерет шевелиться он. Видно, там хтось треться. О, коротше, дві клюваки за одну проводку. Ну, такі слабенькі, або окушок невеличкий, або невеличкий судачок. Ну, в принципі, і на чотирнадцяти грамах, до речі, я закинув. А ну зараз витягнемо, подивимося. Якщо приманка ціла, то гуд. А якщо ні, то ні. Так, приманочка ціла, значить не змог, не зміг а, всікнуть, всікти, посадити на гачок судака. Ну, будемо далі зараз пробувати. Ой, щось приманку розкрутило, блін, я замерз, коротше, як цуцик. Хтось підсів. Ну, з кожним разом все менше і менше розмір. Оце да. Біжи. Да, іду я на зменшення по судаку. Такі судачки клюють, що хай Бог милує. І на три дюйма. Ну, це вже взагалі-то добре, що хоч клює. Ну, поки що великого судака не можу умовити. О, ні знайти, ні умовити його. Десь же ж він повинен бути. Тільки де? О, хто його зна. Ну, я все попробував, і кислоту, і білий, і темний, і сірий, який хоч. Опа, є, опа. Вот это, походу, судак.
Ого. Це серйозна рибина. Це дуже серйозно. Бореться. Хто ж це такий засів тут? Оце да. Нежданчик. Що це таке? Фу, блін. А я-то думав, що це риба. Ну, це риба, то тільки не та, що потрібно. Блін, і що мені, як оце його дістати звідси? Йолі-паля. А, це зараз в мене ще й обрив буде. Я його ні підняти, нічого не можу. Ще й такий обривчик тут. А ну попробуємо переволокти. Гадство, надо ти мені тут. Оба. За флюр. Оба. О. Ну, будемо знати, що на коропа можна їхати. Коропчики невеличкі є. Ох. Так. Мужик, вибачай, що ти підсів мені тут. Пальці так померзли, що йому нічого зробити не можу. Опа, пальці замерзли, ужас просто. Ах. Не тебе я шукав, біжи. Блін, а тепер руки будуть ще сильніше мерзнуть. О, це ужас какой-то. О, боже, коли ж це тепло дійде вже. А, ну ладно, ладно. Будемо далі ловити. А що робити? Приманки мої, як бачите, вже гаки. Розірвана в корінь. Ну, ще трохи послужить. Так, ну що ж, все ж таки судака хочу. Судака, хорошого судака. Поїхали.
Ну що ж, ми зрозуміли вже, що судачок невеличкий у нас хапа. Ух ти! Хтось гнався за приманкою. Так, ну то ладно. Зрозуміли, що судачок хапає у нас світле і кислотне. А ось темне чомусь не хоче. Зараз подумав я так, попробую, знаєте, кого поставити. Зараз в мене тут є така чудна приманка. Не тільки знайти її. О, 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 о. На супер судака. Ну такого попробуємо черв'ячка поставити, подивимося, буде реакція чи не буде. Так, прокидався я черв'яком цим темним, темно-розовим, темно якимось, коротше, не хоче темний взагалі. Чомусь він темний не хоче, хоче кислотний. Світлий, кислотний. Тому я думаю, зараз візьму таку світленьку ніндзю поставлю і подивимося, що з нею буде. Потратив я майже півгодини на темні кольори і зрозумів, що темні кольори не хочуть працювати взагалі. Тільки біле, кислотне, світле. А там хто його зна поки що. Тому знімаю я всі темні кольори і переходжу на світлесеньке. Будемо пробувати на світле упіймати нашого хижака. Ось у мене перший зацеп і обрив відразу же. Все, є повод все перев'язати. Ну, поїхали в'язатися. Куди ж без цього? Таке відчуття, що все пішло звідси. Все пішло, мабуть, на мілину вигріватися. Тому, мабуть, і я звідси піду. Бо щось затихло. Сонечко пригріло, я також уже нагрівся. І судак, видно, йшли куди-то гуляти. Тому ще пару раз я тут кину та буду йти звідси. Юханий бабай. Оце да, неочікуваний поворот. Хто то клюнув. А я ще й камеру не включав. А це у нас хто? Пані Щука. Юху! Ось так от. Зубата дає про себе знати. Красота.
Опа, яка вона бойка і матьора. Опа, є, дивіться, яка гарнюня. Красота. Власник, правда, просив, якщо впіймаю, йому віддати щуку, але ми йому не скажемо, тому хай біжить. Трошки переплутала. Все, пішла. Отлично, друзі, дуже добре. Хижак клює. Я трошки змінив місце. Направлення плюс-мінус те ж саме, але я змінив місце. І результат відразу себе показав. І спрацювала у мене ніндзя три дюйма на восьми грамах, моя любима. Ось так от. Красота. Але, чесно кажучи, я думав із-за цієї кладки, що я її не витягну. Але я її взяв. І, до речі, потеплішало гораздо і очень стало комфортно ловити. Навіть уже руки в холодну воду засовую. Фух, красота! Ну ось і все. Отклювала. Отам де-то. Зараз заміню цю приманочку і попробуємо його всадити. Це мог бути, до речі, досить таки непоганий судачок. Я так чогось думаю, а там хто його зна, хто це такий злий. Тому зараз міняємо і далі в бій. І дивіться, справа йде на восьми грамах. Ну ось, друзі, і все. Закінчив я свою ранкову сесію. По результатам, що виходить? Приїхав, мінус два, холодно, кольця шнура обмерзає, все як полагається, але давав про себе знати судачок. Хай невеликий, але вони мені подарили кучу емоцій. І під кінець так бахнула щука хороша, мені так сподобалося з нею, поборовся на сафіночку, було за милу душу. Ну і що то там таке, то удари, то силікон відкуси, то ще що-то. Ну, плюс-мінус, як зазвичай все происходить на рибалці. Ось так от, друзі. Тому на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію. Всім, кому понравилось моє відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.